Я вітаю всіх на своєму каналі. Я дякую всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки і хто підписався на мій канал. Так більше людей у світі буде бачити нашу квітучу землю, нашу рідну Україну, яка зараз знаходиться у складній життєвій ситуації. Вся Україна. А зараз я вам хочу показати, як уже у нас середина серпня, уже, бачите, велика кукурудза. І зараз вона о дев'ятнадцятій годині дає таку велику тінь, бо сонце, бачите, сонце низенько і вечір близенько. Цього року кукурудза дуже висока, гарна, тому що йшли дощі. І дощі у нас були тихенькі, це тільки був градобій весною, він там пошкодив трішки розсаду, але далі ми все відновили, понасаджували. І ось маємо надію на дуже гарний врожай. Ось дивіться, які в мене гарні гіркі перчинки. Перці ростуть, їх дуже багато. Моя старша донька робить гірко-солодку приправу, тому ми чекаємо, коли вони достигнуть, будуть мати таку зрілість технічну червоного кольору, аби зробити цю приправу. І далі в мене ось так понад стежечкою ряд паничів. Їх назва іще це майорці, але в нас завжди казали, що це паничі, от називали їх паничі. Тому це для нас дуже звична назва, ми так їх і називаємо. Коли ти, е, ну як, в малому, в юному віці, ще коли в тебе живі батьки, е, я впевнена, що більшість наших е, сільських дітей, е, їм ці городи, знаєте, це просто якась праця, яку заставляють робити. А коли ти робишся старший, коли ти вже відповідаєш за свою родину, то ти ходиш по городу і ти радуєшся, що ти вже маєш, ось бачите, от такі бурячки, що в тебе достигають перці, що в тебе є гарні помидори, що понад стежкою ростуть отакі великі, гарні кущі чорнобривців. Я дуже люблю, коли ти виходиш вранці, коли росяно, така велика роса, і вони пахнуть. Пахне все, в чорнобривці пахне листочок, квіточка, і запах просто неймовірний.
Ось у мене навіть оцвілися, цю можна квіточку вже збирати на насіння. Ось бачите, якось так вони, ну, цікаво, на одній, на одному кущі цих майорців квітка може бути і отака, і от така. От один колір, одна, одна рослинка, але квіточки різні. І вже можна збирати насіння на наступний рік. Ось бачите, а тут взагалі ось така повнюща квіточка. Там у мене така, бачите, ще зовсім маленька капуста, але минулого року вона теж така була, але за три осінні місяці, що ми її різали там аж у, мабуть, у листопаді місяці, вона набрала, і як не парадоксально, але минулого року у нас капуста була. Бачите, а ось теж на одному, на одній гілоці, на одному кущику, але два, два різних кольори. Тут теж уже ось от квітла, ось така велика, повна квіточка. Будемо збирати насіння, сіяти наступного року, бо, знаєте, є така, таке прислів'я у старших людей. Живий думає про живе. Будемо надіятися, що ми переживемо цю зиму, і в нас буде наступний рік, буде весна, і все піде по-іншому. І ось такі мені дуже подобаються, бачите? Називаються вони перманент. Вони двоколірні такі. Уже у нас і ми не дуже вже з бур'янами воюємо, бо скоро їх зовсім вирвемо. Ось, ось такий базилік, пряність. Така добра, смачна, подобається. Ось такого кольору ще. Бачите, які гарні. Це все майорці. Мені вони дуже подобаються. Повторююся ще раз. Яргиня ще не цвіте. Ой, по... трішки рукою зачепила базилік, пахне. Ось такі майорці. Ось так достигає виноград. Бачите? Ось такі гронки винограду. Я стараюся, звичайно, нічим їх не обробляти хімічно, бо ми їх для споживання, для свого власного, не для продажу. Бачите, ось моя грушка, яка минулого року вся достигла у вересні місяці через таку жару, що стояла. І будемо чекати, що ми зірвемо, зберемо на зимове зберігання і споживання.
Уже такі, бачите, довгі тіні. Уже навіть тягне трішки холодом, таким прохолодою вечірньою. Звісно, день зменшився і повертає на зиму. І ще хочу показати вам, друзі, ще одне моє вподобання. Весною я тут зробила таку клумбу, обплела її тоненькими прутиками. Але, бачите, тут якийсь попався в розсаді високий чорнобривець, ще такого іншого кольору. Ось. І красулька. Красулька. У нас теж кажуть, що це красулька, але це настурція. Я її купувала з насіннячка, які в мене там дві-три насінинки було. Але, бачите, я не знала, що ця, яку я купувала, вона ампельна. От тепер мені треба зібрати окремо ці насіння і десь у підвісні наступного року теж садить. Я дуже люблю її. Їх, її майже у нас зараз ніхто не садить. Ось бачите, такого кольору. Це, до речі, квітки, які можна споживати. Вони додаються у дорогих ресторанах до різних салатів. А ми ними просто милуємося, бо це, ну, на мій погляд, це моя така дуже любима квіточка. І на закінчення клумбочка, яку я робила на початку літа своїми руками. Ось так тут теж посередині розрослися чорнобривці і портулак. Я сьогодні, до речі, на одній клумбі в місті бачила портулак повний такий. Ну, в мене його мало, бачите? Ой, дуже гарно, він таким килимом там заслав клумбочку. Дуже мені все сподобалося. Ось так. На цьому я закінчую своє відео. Я ще раз дякую всім вам. Підписуйтесь на канал. Я вас всіх обіймаю.